Значить, Юра, ти священник. Ти став священником так само, як і твій батько. Але попри це, тебе цікавить багато всього іншого в житті. Публіцистика, журналістика, політика, соціальне життя. Ти любиш Україну. Оце перш за все. Це те, що ти знаєш точно. І ти її любиш, ну, по-справжньому. І, напевно, зокрема тому ти вирішив піти в педагогіку. Для того, щоб виховувати нові покоління. Ти працював вчителем, потім директором школи, був засновником і ректором вчительської семінарії. І все би було би ніби непогано, але на дворі буремний 1938 рік. І тектонічні плити в Європі починають сунутись. Але одну із цих плит ти разом з іншими людьми зможеш втримати. Хоч і ненадовго, але ти втримаєш її. Звати тебе Августин Волошин.